75 плюс X3, ТОТС, продаваємо паці, Франція, нападник. Антуан Грізман. Полював я тебе цілий тиждень, не зловив, зате зловив Кембл. Окей. 87 плюс X4 не приносить Тоца. Приносить Кіміха. Такий продаваємий пак, сподівався на щось краще. Да. Що це Енлер? О. ТОТС? 82 плюс X2, Португалія. Що це? Костінья. 89. Опача, Рабьо, привіт. 81 плюс X2, ТОТС. США. Дальній захисник. Angel City. Горден, скільки там? 90. 51 золотий гравець, це ТОТС, Італія. Лівий фланговий захисник. Дімарко. Опа. 93. Premium Gold Players Pack, ТОТС. США. Голкіпер. Вже падала. Х'юстон Деш. Хто це у нас? Пані Кембл. ТОТС. 77 плюс X5, Бразилія. Лівий захисник. Порту. Це непогано. Хто це? Вендел. Скільки у тебе? 92. О, <laughs> Ерлінг Холланд. Єбать. Коли таке було? Завжди Едегор. ТОТС із 77 плюс X5 паку, Португалія. Правий фланговий. Хто це? ТОТС. 87 плюс X5, Португалія. Вже ти падав. Скільки ти там? 89. Здається, вже третій раз. ТОТС із апгрейду серії А. Окей, це буде NWSL. Хто це? Вільямс? Nice. 81 плюс X2, ТОТС. Пак за Daily Login, США, лівий вінгер. Дублікат, да? Гарантований ТОТС серія А. Схоже, що це момент. Нігерія. Осімхен? О! Пощастило. Скільки у нього там? 95? Nice. Щось коштує? Звісно. Як мінімум 150 тисяч. 78 плюс X2 серія ТОТС, Шотландія. О, Фергюсон, 94. Непогано. Знову? В другому паці поспіль, тепер Англія. ЦЗ? Смолінг? Nice.
Тотс. Італія. Центральний півзахисник. Барелла? Скільки у нього там? 94. Може, навіть коштує щось? Саме так, 195 тисяч. 83 плюс X7 серія А і Американської ліги жіночої. Що у нас тут? Ой. А, дублікат Смолінга. 83 плюс X7 це ТОТС. ТОТС момент. Алжир опорник, Ісмаель Бенасер. Непогано. Гарантований ТОТС серії А. Кварацхелія? Окей. Це точно не найгірший варіант. Цікаво, чи коштує він хоча б щось. Що у нас тут? Близько 100 тисяч.